А, друзі, якщо чесно, я вже настільки втомився від цієї війни, кожного дня вибухи, невтішні новини, руйнування, що вже хочеться оцього рішення. Як, наприклад, нам обіцяв Трамп за двадцять чотири години все вирішити. І багато українців вірили йому, вірили. Але поки що за двадцять чотири години в нього явно це не виходить, але є дещо цікаве, що заявив Трамп. Він зробив заяву щодо перемовин між Зеленським та Путіним. Тож послухайте, що пише американська газета. Трамп згадав про Україну та зробив заяву щодо майбутніх перемовин між Зеленським та Путіним. Президент України Володимир Зеленський готовий до домовленості щодо припинення війни, а російського диктатора Володимира Путіна до перемовин можуть підштовхнути економічні складнощі у Р Ф. Про це заявляє президент США Дональд Трамп і передає це Голос Америки. Зеленський хоче укласти домовленості, зазначив Трамп, і він висловлює сподівання, що Путін також має бути готовий до угоди, бо він зруйнує Росію, не укладаючи угоду. Гадаю, Росія має великі проблеми. Подивіться лише на інфляцію в Росії. Я би сподівався, що він хоче укласти угоду, додав Трамп. Ого, друзі, потужна заява, аби вона була не черговим піаром. І тут, правда, хочеться виділити декілька моментів. Ну, з одного боку, прагнення швидко завершити війну здається дуже позитивним сигналом, адже Україна зацікавлена у відновленні миру. З іншого боку, існує ризик, що це швидке рішення може передбачати якісь поступки, які будуть неприйнятні для України. На жаль, досі жодних деталей немає. Але відбувається дуже потужний сигнал Путіну. А якщо ви не помітили, як Трамп акцентував увагу саме на економічних проблемах Росії, який може змусити Путіна піти на переговори та поступки. Також можна передбачити, що Трамп буде використовувати саме економічний тиск, а те, в чому він, до речі, сильний, через що Росії не буде виходу. Для України дуже важливо, щоб у будь-яких перемовинах брали до уваги саме українські інтереси. Чесно кажучи, війна в двадцять першому столітті – це неприйнятно. Світу вже треба зрозуміти та почати якусь нову епоху, без воєн. Мені подобається модель саме економічного тиску, санкцій. Але, як бачимо, вони поки що не працюють досконально. Ну добре, Трамп то впевнений, що в своїх силах, що Путін та Зеленський <laughs> сядуть за стіл переговорів, але що про це думає сам Путін та Зеленський?
А за кілька годин до інавгурації Трампа Путін провів нараду з постійними членами Радбезу Р Ф. Згідно з оприлюдненою частиною наради, він привітав Трампа і заявив про готовність вести рівноправний та взаємоповажний діалог з новою адміністрацією С Ш А. А ще диктатор готовий до обговорення мирного врегулювання українського конфлікту. Найважливіше тут усунути першопричини кризи, і це має бути не коротке перемир'я, а довгостроковий світ на основі поваги до інтересів усіх людей, які проживають в цьому регіоні, сказав Путін. Щодо Зеленського, напередодні офіційний Київ попередив команду Трампа, що примус України до переговорів із країною-агресором Росії до того, як Зе Ес У заволодіють ініціативою на полі бою, матиме катастрофічні наслідки, так написало британське видання The Telegraph. Але, схоже, у команди Трампа ем, свої погляди на мир. Більшість чиновників із команди Трампа кажуть, що російські війська залишаться на українських територіях, які зараз окуповані, так пише газета The New York Times, аналізуючи, як може виглядати потенційна угода між Трампом і російським диктатором щодо України. А також новий керівник зовнішньополітичного відомства С Ш А зробив заяву щодо завершення війни в Україні. Він сказав, що Київ та Москва мають піти на поступки. А, і далі я вам зачитаю. Марко Рубіо, якого в понеділок двадцятого січня Сенат С Ш А затвердив на посаді держсекретаря С Ш А, заявив, що вирішення війни між Росією та Україною перебува-, потребуватиме компромісів з обох сторін. При цьому він наголосив, що Росія є агресором у кон-, у цьому конфлікті, так повідомляє Сі Ен Ен. Но-, новопризначений очільник Держдепа-, Держдепу, м, додав, що не може назвати конкретні терміни завершення війни між Росією та Україною. Водночас держсекретар утримався від конкретики щодо можливих поступок України. І найцікавіше, на запитання про ймовірні терміни припинення вогню в Україні Рубіо відповів, це буде пріоритетом для президента, тому процес розпочнеться майже негайно. Деякі підготовчі кроки вже, за його словами, здійснюються, але це буде складно, адже конфлікт залишається кривавим. Водночас він підкреслює, що завершення війни є необхідністю. А заява Марко Рубіо про заклики до компромісів з обох сторін тут а, викликають трошки занепокоєння. Для України поступки, а які? На нас напали, грабують, забирають наші території. І тут потрібно чітко доносити на всіх рівнях дипломатії.
Звичайно, утримання від конкретики щодо можливих поступок виглядає як така обережна стратегія, щоб залишити простір для переговорів. Тут важливо ще наступне зрозуміти, що Рубіо називає завершення війни пріоритетом, тому маємо надію на швидке завершення. Проте ключове питання, які інтереси будуть поставлені на перше місце в цьому процесі – стратегічні цілі України чи бажання США врегулювати конфлікт, навіть ціною невигідних для нас умов. І давайте далі наостанок трошки поговоримо про ще декілька цікавих рішень від Дональда Трампа. Президент США Дональд Трамп підписав наказ про смертну кару. Генпрокурору доручено допомогти штатам в питанні отримання смертельних ін'єкцій, ін'єкційних препаратів, передає Associated Press. Зазначається, що наказ було видано лише через кілька годин після того, як Трамп повернувся до Білого дому. А, до речі, напишіть коментарі, чи варто такий закон впровадити в Україні. Також Трамп офіційно перейменував Мексиканську затоку в Американську затоку. Окрім того, указом знову перейменовується найвища вершина країни на МакКінлі, що знаходиться на Алясці. Колишній президент, до речі, Барак Обама перейменував її ще в дві тисячі п'ятнадцятому році на Деналі, на знак поваги до корінного населення регіону. В указі Трамп наголошує, що рішення Обами образило пам'ять президента МакКінлі, який героїчно привів американський народ до перемоги в іспансько-американській війні. Новим указом вимагається, щоб усі карти і документи федерального уряду відображали його перейменування. Зміни потрібно запровадити за тридцять днів. І ще Трамп обмежив громадянство за народженням. До цього моменту, якщо ви народили дитину в Америці, цій дитині автоматично надавалося американське громадянство. Наразі це скасовують. У перший же день на посаді він підписав указ про перегляд процесу надання громадянства дітям, народженим на території країни. Указ заборонить федеральним установам видавати певні документи. А і такі рішення Трампа – це більш символічні кроки, спрямовані на підкреслення його політичного стилю, ніж якісь реальні рішення, що суттєво змінять життя американців. Перейменування Мексиканської затоки в американську затоку, ну, виглядає більше як а, популістичний жест, а, спрямований на демонстрацію патріотизму. Проте такі дії навряд чи матимуть реальні наслідки, ну, окрім, можливо, якоїсь дипломатичної напруги з Мексикою. Аналогічно, це повернення назви МакКінлі для вершини на Алясці.
яка, до речі, ігнорує культурну спадщину корінного населення, для якого назва Деналі має значно більше значення. Щодо обмеження громадянства за народженням, то цей крок є частиною загального курсу Трампа на обмеження імміграції. А якщо реалізація цього указу буде успішною, ну це може викликати значний е, супротив, адже право на громадянство за народженням закріплене, до речі, в Конституції С Ш А, чотирнадцята, здається, поправка, е, то його перегляд може призвести до юридичних баталій і соціальної напруги, оскільки це торкнеться просто сотень тисяч людей. Для України такі дії Трампа сигналізують, що його адміністрація знову націлена на а, Америку понад усе, що може позначатися на зовнішній політиці С Ш А, адже фокус зміщується саме на внутрішні питання та демонстрацію влади. Україні варто враховувати це в своїх діях, адже підтримка Вашингтона може стати меншою, менш прогнозованою та більш, та більшою мірою залежати від політичної вигоди для американського уряду. Але побачимо незабаром, тож підпишись на канал, щоб слідкувати за останніми подіями. Завжди виходять свіжі ролики. Тож до зустрічі.